Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на сьогодні. У нас в студії село Калинівка, перша, третя ступенів. Отже, перше запитання у нас до Діми. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
У третьому В.
У вашому класі багато учнів?
21.
А ви, Тарас, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Да.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Один.
Сергій, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У Вані Гришка.
А з математики?
У хлопців.
А ви, Женю, що зазвичай робите на перервах?
Я спочатку готуюсь до уроку, а потім йду гратися на перерві.
Ходите у їдальню?
Ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Лєро, чим зазвичай годують у вашій школі?
Супом та кашею.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Діма, а ви їсте у їдальні?
Да.
Скільки раз на день?
Два.
Вам подобається?
Дуже.
Ріта, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Тарас, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Так.
Як ви гадаєте, Саша, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Огляну своє місце.
Ну що ж, дорогі друзі, я дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведучий Гришко Іван. До зустрічі у наступних ефірах.